Пшениця таки стане невиїзна. У середині листопада влада може заборонити експорт цієї культури. Наміри щодо ембарго уряд пояснює потребою забезпечити стабільність на внутрішньому ринку.
Буде повна заборона з п'ятнадцятого листопада. Про це буде відповідна постанова Кабміну. Ми не граємо в ігри, у нас просто немає іншого виходу. Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства.
Трейдери проінформовані. Наразі триває активний вивіз хліба. Із п'ятнадцяти мільйонів зібраного цьогоріч урожаю пшениці законтрактовано на експорт п'ять і чотири десятих мільйона тонн. Вивезено три і вісім мільйона. Угода між Кабміном та зерновиками передбачає експорт п'яти мільйонів тонн пшениці протягом сезону. Влада закликає трейдерів відповідально поставитися до продажу пшениці та активно реалізовувати кукурудзу. Аграрії намолотили сорок мільйонів тонн зерна. Наразі збирають кукурудзу, сою, соняшник. Зібрано сімдесят три відсотки посівів кукурудзи, намолочено чотирнадцять мільйонів тонн. Закінчується збирання соняшнику. Вже отримано сім і сім десятих мільйона тонн. Потужності з переробки насіння олійних перевищують урожай на двадцять відсотків. Соняшникові м'язи збільшаться на три мільйони тонн і перевищать дванадцять мільйонів тонн сировини на рік. Зростуть також потужності з переробки ріпаку на півмільйона тонн до майже двох з половиною мільйонів. Відтак висока конкуренція за сировину стимулюватиме закупівельні ціни. Наразі соняшник коштує чотири тисячі шістсот гривень за тонну. Ціни будуть високими протягом сезону. Уряд вбачає майбутнє села у скотарстві. Планується створення селекційно-генетичного центру для оновлення молочного стада. Передбачена закупівля високопродуктивних голштинських порід, котрі дають десять тисяч кілограмів молока на рік. Також буде зведено комплекс із виробництва м'ясомолочної і плодоовочевої продукції. Відповідна програма розроблена до дві тисячі двадцять другого року. Передбачає залучення понад один мільярд двісті мільйонів гривень інвестицій в економіку Харківщини. Створена в цій області модель розвитку буде згодом впроваджена і в інших регіонах. Україна веде переговори про збільшення агроекспорту до Бангладеш. Мінагрополітики кажуть, що ми готові активно продавати м'ясо птиці, яєчний порошок та соняшникову олію на бенгальський ринок. У січні-серпні Україна експортувала до Народної Республіки Бангладеш сільськогосподарської продукції на суму два і вісім мільйона доларів. Також Україна готова розвивати у партнерів портову інфраструктуру, елеваторну та борошномельну промисловості.
Ми раді, що розпочали торгові відносини з вашою країною. Тепер бачимо поступовий розвиток. Для нас цікава торгівля з Бангладеш сільськогосподарською продукцією. Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства.
Ринок ячменю залишається пасивним. Вільних великих партій немає. Маленькі обсяги трейдерів не дуже цікавлять. Закупівельні ціни на ячмінь на умовах сі пі ті порти Чорного моря становлять у середньому дві тисячі двісті п'ятдесят — дві тисячі триста гривень за тонну. На франкоелеваторі за ячмінь готові платити дві тисячі — дві тисячі сто гривень, залежно від регіону та обсягів. Орієнтовні експортні ціни на ячмінь в глибоководних портах Чорного моря становлять триста вісім — триста п'ятнадцять доларів за тонну на умовах ФОБ. Закупівельні ціни на фуражну кукурудзу на базисі франкоелеватор зафіксовані в діапазоні тисяча вісімсот — дві тисячі гривень за тонну. На умовах сі пі ті порти Чорного та Азовського морів ціна виросла до дві тисячі п'ятдесят — дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Орієнтовний рівень попиту та пропозицій на новий врожай незначно виріс і становить відповідно двісті дев'яносто та триста доларів на умовах ФОБ. Експортери знизили ціни на фуражну пшеницю до тисяча дев'ятсот п'ятдесят — дві тисячі п'ятдесят гривень за тонну. На умовах сі пі ті порти Чорного та Азовського морів ціни становлять дві тисячі двісті двадцять — дві тисячі двісті шістдесят гривень за тонну. Експортні ціни зафіксовано на рівні триста п'ятнадцять — триста двадцять доларів ФОБ на кораблі типу «Панамакс». На третій клас ціни також не змінилися і становлять дві тисячі сто п'ятдесят — дві тисячі триста тридцять гривень за тонну. На сі пі ті більшість трейдерів готові купувати третій клас по дві тисячі триста двадцять — дві тисячі триста вісімдесят гривень. На тих же умовах за другий клас пшениці торговці готові платити дві тисячі триста п'ятдесят — дві тисячі чотириста двадцять гривень за тонну. Загалом ситуація на ринку зерна прояснилася. Українська пшениця йде зі світової арени. Тож аграрії активізували продажі в очікуванні зниження цін. Найближчим часом пшеницю будуть купувати виключно внутрішні переробники. Їхні фінансові можливості обмежені. Основне золото аграрія – зерно. Незважаючи на третину менший врожай, заробітки на ячменю, кукурудзі та пшениці будуть. І будуть непогані. Щоправда, розмір прибутків різниця від господарства до господарства.
Окремі такі е, передові підприємства, в основному це агрохолдинги, які застосовують надсучасну техніку, вони отримують від двохсот до чотирьохсот доларів з гектара прибутку. Середня прибутковість сьогодні е, селян, скажімо, пересічного підприємства, яке не є таке оснащене технічно, становить від двадцяти до п'ятдесяти доларів з гектара.
Хтось дотримувався технологій та отримав високу врожайність. Комусь просто пощастило на фабриці під відкритим небом, когось погода покарала. Через посуху чи дощі отримали неврожай. Відповідно, вкладене у гектар не повернеться сторицею, але загалом виробництво зернових привабливе.
В тих господарствах, які зібрали нормальний урожай, а я маю на увазі десь тридцять п'ять-сорок центнерів з гектара, Це особливо в лісостеповій зоні, тут висока рентабельність може бути і повинна бути. Але майте на увазі, у нас цілий ряд господарств по півдню України в результаті посухи опинились в надзвичайно складному стані.
Кожен виробник обирає свою культуру в залежності від фінансових можливостей, спеціалізації та наявності контрактів на продаж збіжжя.
На виробництво пшениці необхідно було три і дві десятих тисячі гектарів, тисячі гривень на гектар, а на виробництво кукурудзи п'ять і дві десятих тисячі гривень на гектар. Але ці витрати компенсувалися більш високою врожайністю кукурудзи.
Якщо кукурудзу тільки починають продавати, то перша хвиля продажу пшениці фактично минула. Виробники змушені продавати частину врожаю дуже оперативно.
Товаровиробнику треба, значить, проплатити зарплату, сплатити податки, розрахуватись там з постачальниками добрив, техніки, засобів захисту. Що роблять у таких випадках трейдери? Вони на місяць там два припиняють закупку, так, обмежують закупку. І тоді починає товаровиробник, як кажуть, ну, хитатись в одну, в іншу сторону, йому потрібно продати. Він тоді змушений опустити ці ціни до того рівня, по яких візьмуть трейдери.
Дуже багато господарств е- мають більш гостру потребу в обігових засобів, тому, як правило, йдуть на все восени для того, щоб залучити обігові кошти, відсіятися, і ця потреба якомога швидше повернути недешеві кредити внутрішні, примушує їх перші тонни продавати, можливо, не з ідеальною ціною, яку б вони хотіли, але тут потреба мати пошвидше кошт для того, щоб виконати свої зобов'язання перед банком.
Нині ціни на ринку становлять дві тисячі – дві тисячі двісті гривень за пшеницю третього класу. Найактивніші покупці – трейдери, бо вони мають доступ до дешевих грошей західних банків. Мельники та пекарі, не маючи доступу до дешевих кредитних ресурсів, поки що програють транснаціоналам битву за зерно.
Якщо ми говоримо про Україну, то є певні, певна ситуація, де ще повністю внутрішній гравець, внутрішній закупівельник зерна в нас повністю на ноги не, не, не став. Вони не, не в повній мірі ще можуть скласти конкуренцію тим транснаціональним зернотрейдерам на внутрішньому ринку.
Трейдер повинен заробляти, інакше, інакше вони не працювали. Я не пам'ятаю, щоб трейдери, навіть коли їм обмежили виплату П Д В, щоб вони були, як кажуть, у, у збитках.
Середній заробіток у них на тоні складає чотири цілих сім десятих долари. Окремі з них мають близько десяти, але це ті, які хеджують свої ризики.
Останнім часом трейдери і виробники налагодили діалог. Відтак виробництво зерна стає все більш привабливим.
Формувалася Зацікавленість до вирощування, в першу чергу, цієї важливої групи і для внутрішнього споживання, і для зовнішнього.
Світ живе, як кажуть, з коліс. Є врожай сьогодні в якійсь країні, відразу реакція на, цінова на світовому ринку. Думаю, що в цьому зв'язку, в такій ситуації, яка може продовжуватись наступні роки, Україна може заробити досить багато коштів.
Київська область всерйоз взялася за розвиток харчової промисловості. Нещодавно відкрили найбільший у Європі завод із виробництва хліба потужністю триста п'ятдесят тонн на добу. У першій половині цього року ввели в експлуатацію завод із виробництва молочного дитячого харчування. Другий завод з виробництва дитячого харчування відкрили на Київщині днями. Керівник регіону Анатолій Присяжнюк каже, що влада сприяє розвитку промисловості, водночас розвиває аграрний сектор, зокрема молочне скотарство, аби забезпечити переробку якісною сировиною, а населення – якісними продуктами.
В цьому році вже відкривається десять крупних товарних молочних ферм, які будуть давати, які будуть давати та, сировину для таких заводів, які будуть теж збільшувати свої потужності. І сьогодні ми думаємо, думаємо не тільки за великі товарні ферми по виробництву молока, а в цілому, щоб збільшити виробництво молока і в приватному секторі. Для цього потрібно ще нам дуже-дуже багато попрацювати, створити кооперативи, заготівельні кооперативи, щоб молоко було якісне, щоб воно молоко своєчасно доставлялося на пункти переробки. Це наше майбутнє.
Губернатор переконаний, що Київщина збереже високі темпи розвитку.
Якщо хтось говорить, що Київщина не розбудовується, неправда. Ми за останній рік відкрили і ввели в експлуатацію більше п'ятисот об'єктів на двадцять мільярдів гривень. Я хотів би наголосити, що цей темп нам потрібно зберегти і в цьому році, і в наступному. Це наше майбутнє. Анатолій Присяжнюк, губернатор Київської області. Соя потужно крокує по планеті. дві тисячі першого року було вироблено сто вісімдесят чотири і сім десятих мільйона тонн сої. У минулому році виробництво сягнуло двохсот п'ятдесяти двох мільйонів, тобто збільшилось майже в півтора раза. Загалом у світі під сою відведено сто чотири мільйони гектарів. Такою ж впевненою та інтенсивною стає хода сої і на українських полях.
При збиранні сої два мільйони двісті шістдесят чотири тисячі тонн в минулому році, в цьому році буде десь два мільйони триста сорок. Тільки за рахунок того, що збільшилась площа.
Соя – економічно вигідна культура. Рівень рентабельності становить двадцять-двадцять п'ять відсотків. Середня ціна – чотири тисячі триста гривень за тонну. Витрати на виробництво – три тисячі триста гривень. Заробіток на тонні складає тисячу гривень. Крім економічної, соя має ряд інших переваг.
Останнім часом значно у нас розширяються площі під соєю, під бобовою культурою, яка є один із самих кращих попередників.
Це один із найкращих носіїв рослинного білка, до сорока відсотків.
Нема практично рослини, яка дає такий білок. Ця культура забезпечує підвищення ефективності кормовиробництва і підвищення ефективності відгодівлі тварини. Друге, вона сприяє підвищенню родючості землі. Вона з повітря, єдина така культура, яка з повітря набирає до ста кілограмів, а то й більше азоту на один гектар. А це значить, десь ми зберігаємо до дев'яноста кілограмів аміачної селітри або двісті сімдесят тисяч, двісті сімдесят гривень на гектар посіву.
Культура розв'язує проблему харчового білка. Один кілограм сої за кількістю протеїну відповідає двом кілограмам м'яса чи риби, або ж чотирьом кілограмам пшениці чи двадцяти кілограмам молока. Соя застосовується у медицині. Продукти переробки спрямовують на технічні цілі, наприклад, на біопаливо. А ще ця культура забезпечує валютні надходження до бюджету.
Ми одна із тих країн, яка експортує сою. Якщо в дві тисячі одинадцятому році, навіть в дві тисячі десятому році було проекспортовано у нас десь чотириста шістдесят тисяч тонн, то в дві тисячі одинадцятому вже проекспортували мільйон сто. Тобто ми вже засвітилися в світі експортуюча країна. Ми на тридцять вісім країн світу відправляємо нашу сою. Це конкретно соя сама по собі, зерно. І, безумовно, ми вже такі солідні люди по виробництву сої, бачите, по кількості і по експорту. В цьому році вже за вісім місяців ми проекспортували дев'ятсот дев'яносто тисяч тонн. Практично за дві тисячі одинадцятий рік і частину дві тисячі дванадцятого року країна отримала від сої біля мільярда доларів доходу.
Ріст населення на земній кулі і потреба в продуктах харчування рослинного та тваринного походження забезпечує подальше розширення соєвих горизонтів.
Нам треба вийти на сімнадцятий рік на п'ять мільйонів тонн сої. Це значить, ми забезпечуємо потребу зростаючого тваринництва, забезпечуємо експорт, який постійно буде рости, тому що потреба в цій е, сільхозкультурі дуже велика в світі.
Виробництво сої міцно стало на ноги. Нині фахівці працюють над тим, аби ця культура посіла достойне місце у структурі посівних площ.